Popustio, popustio je.
Animafest Zagreb – міжнародний фестиваль анімаційного кіно, проходить у хорватській столиці. Протягом тижня тут демонструють понад чотириста анімаційних стрічок з усього світу. тридцять сім з них беруть участь в основному конкурсі фестивалю, ще тридцять три – в конкурсі для студентських фільмів.
Da, tematski je naravno svega tu ima, od humorističkih filmova do introspektivnih, vrlo lijepih vizuala.
У тематичному плані все, що тут представлено, від комедії до інтроспекції, дуже красиве у візуальному плані. У нас дуже сильна основна конкурсна програма, проте є й інші конкурси, панорамні покази та виставки.
Evo, preporučujem znači ljudima da dođu, da pogledaju natjecateljske programe, da pogledaju sve ove druge tematske popratne programe, panorame i izložbe.
У змаганні беруть участь десять короткометражних фільмів із Японії. Серед них стрічка «Диво», яку зняв відомий режисер-мультиплікатор Мірай Мізюе, лауреат численних нагород.
やっぱりお客さんがたくさんいて、そ こ で自分の作品が上映 されて、みんな で一緒に作品を見て楽しむっていう、そ れ が映画 祭の一番の醍醐味だ。
Для мене це рідкісна можливість прибути сюди, показати мій фільм, короткометражний, анімаційний. Для мене це чудовий шанс дати людям можливість ознайомитись із моєю роботою. На фестивалі широко представлена лялькова анімація, наприклад, стрічка «Стовбури» від словенського режисера-мультиплікатора Спели Кадеза, яка бере участь в основному конкурсі. Цю стрічку показували торік на кінофестивалі в Ансі у Франції. Фестиваль «Animafest Zagreb» було засновано з сімдесят другого року. Це один із найстаріших кінофестивалів у Європі. Animafest Zagreb цьогоріч триває до суботи сьомого червня.
Zaradi tega.